Я так сильно зголодніла. Хочу сендвіч приготуєте? О, так це простіше простого. Я зроблю для своєї сестрички найсмачніший і солодкий сендвіч. І так, підготуємо тости. О, зараз вони приземляться. І прямо в ціль. Тепер мені потрібно більше джемів. Спочатку візьмемо мій самий улюблений полуничний джем і розмазуємо по тосту. Як апетитно! Далі джем з ківі, апельсинів і накриваємо другим тостом. Тепер джем з лохини. І повторюємо все декілька разів. Ох, як же класно виглядає! Сама б із задоволенням таке з'їла. Вийшло дуже високо. Бабуся, шеф, що скажете? Як вам мій сендвіч? Боже мій, мені здається, він дуже великий для лінці. Тепер моя черга. Мені знадобиться бекон, котрий я обсмажую на сковорідці до рум'яної скоринки. Тепер відправляємо бекон на тост, де вже лежить салат. Зверху кладемо помідор, сир та розрізаємо одне варене яйце. Ой, пробачте, бабуся. Дякую, так. Так ось, викладаємо яйце та поливаємо соусом. Далі кладемо салат та накриваємо тостом. Залишилось тільки підрум'янити сам сендвіч. Отак. Аромат відмінний. Я в захваті. Шеф, не варто грати з вогнем при дітях. Це поганий приклад. Ну а я вирішила зробити сендвіч в круасані. Для початку намажемо творожний сир. Тепер розрізаємо авокадо та витягуємо кісточку. Ну-ка геть. Чудово. Нарізаємо авокадо на слайси, кладемо на круасан. А далі мені потрібно піймати рибку. Ловись рибка велика і маленька. Ой-ой-ой, допоможіть, допоможіть. А от і вона, рибонька. Дякую, друзі. Тепер цю рибку потрібно нарізати і викласти в мій круасан сендвіч. Можна подавати. Ого, яке все апетитне. А це просто неймовірно величезний сендвіч. Ніколи такого не бачила і не куштувала. Але дегустацію я почну з цього апетитного класичного сендвіча.
Смачно. Так, тепер спробуємо круасан сендвіч. Ой, фу, я рибу не люблю. Ну і нарешті приступимо до дегустації самого високого сендвіча в моєму житті. Яка ж смакота! Скільки різних джемів! Однозначна перемога! Я перемогла! Так, як здорово! Я все ще голодна, тому зараз приготуйте мені, будь ласка, тортик. Добре, моя милашка. З чого мені почати? А я знаю, з чого почати. Звичайно ж, з крему. Видавлюємо його на коржі. А тепер вирівнюємо його за допомогою кулінарного шпателя. Ідеально. А тепер треба додати вогнику. Отак. Як же апетитно це виглядає. Але це ще не все. Цей тортик ми польємо шоколадним сиропом. Тепер і сиропчик акуратно розмажемо. Ви просто не уявляєте, що у мене вийде по закінченню. І так, цей шматочок сиру та листочок салату зроблені з мастики. Ну що, ви в шоці? Це торт у вигляді бургера. Мені здається, я неймовірно геніальний. Ну, шедевр, просто шедевр. Справді дуже незвичайний. Ну а мені знадобиться маршмеллоу. Я вирішила прикрасити ними свій торт. Пам'ятаю, Лінці розповідала, як ходила у похід і смажила маршмеллоу на багатті. Їй так сподобалося, що вона ще тиждень просила мене посмажити їх. Я думаю, що вона буде у захваті, коли побачить мій торт. Так, ну що? Ой, готово. Гадаю, можна діставати. О, аромат відмінний. Мабуть, додам ще трохи мого вишневого джему. Краса. А ще прикрасимо торт печивом Орео. Не вистачає лише тертого шоколаду. Але зараз я це виправлю. Ось так. Бабуся, твій торт дуже гарний. Так, а я тим часом придумала, що зробити мені. Покладемо морозиво в м'ясорубку та прокрутимо.
Ага, ось так. Погляньте, це схоже на фарш, лише він з морозива. Тепер польємо його шоколадним сиропом і насиплю побільше цукерок M&M's. Ух ти, як класно! Лінці смачного! Нічого собі! Усі тортики такі прикольні. Хочу почати із цього. Виглядає він апетитно. Він з морозивом. Крутяк! Тепер оцінимо цей тортик із Орео. Ого! Я в шоці! Тут є моє улюблене розплавлене маршмеллоу. Ну і нарешті оцінимо торт у вигляді бургеру. Булочка торт. Шалено! А ця котлета також торт. Так. Зійти з розуму. Торт-бургер переміг. Так. Хоча я й не сумнівався у своїй майстерності. На цей раз приготуйте мені, будь ласка, медове желе. Я з радістю зроблю його для тебе. Першим ділом беремо сироп зі смаком Skittles. Його всі люблять. Видавлюємо у пляшку. Тепер додаємо кукурудзяне масло і... Ви тільки подивіться, як це гарно! Схоже на лаву лампу, якщо ви розумієте, про що я. Залишилось тільки все заморозити спреєм миттєвого заморожування і можна подавати. Бабуся, руки. Ой, серйозно, я лише хотіла доторкнутись. Ну, добре, почну готувати своє желе. Потрібно подрібнити полуницю. Для цього я буду використовувати свою електричну м'ясорубку. Чудово! Тепер подрібнюємо кавун. У мене буде ягідне желе. Так, а далі мені знадобиться мед. Де там медові соти? От, тільки но вранці зібрала. Мої бджілки так старались. Робили мед для моєї онучки Лінці. Чудово! М'ясорубку геть. Тепер можна переливати все у пляшку. Кожна крапелька має бути тут.
Чудово! Залишилось все як слід заморозити. Відправляємо до холодильника і чекаємо. А поки що можна зайнятися в'язанням. Вау, бабуся, це здорово! А я також придумала, яке зроблю желе. Я буду використовувати свої улюблені суперкислі цукерки Toxic Waste. Бррр. Так, відправляємо цукерки у пляшку. Чудово! А тепер я хочу додати мармелад від Juicy Drop. Все. Ну і нарешті залишилось залити мед. Як же апетитно він лється. Пляшка наповнена. Закриваємо і відправляємо рідкий азот замерзати. Ось це так! Пляшка замерзає на очах. Крутяк! Моє желе готове. Ви лише подивіться, який стильний чохол я зробила для пляшки. Ой, а це що? Ой, трохи не розрахувала сили. Смачного, сестричка. Вау! Яке все неймовірне! Почну от із цього. Желе виглядає так незвично. Яка смакота! Клас! Тепер я хочу спробувати ось це жовте желе. Нічого собі, воно солодке та кисле. О, яка краса! Желе у в'язаному чохлі. Ну-ка, видавлю. Воно не лише миле, а ще й дуже смачне. Перемога дістається бабусі. Ой, перемагати так приємно. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. А ще пиши в коментарях, яка страва тобі сподобалась найбільше.